Ух, uh, це попали, друзі. Це казка! О, mm. oh, це краса! Це краса! Oh. Це щось з чимось. Обана! Oh, Подивіться, на цю красу, а. Дивіться, що тут нас чекало! Mm? Недурно нас потіло. Ось, оце грибочки, це капець, Одне місце торба повна. все, далі нема шимти. все, Ми набрали повну торбу. Дямська і вдома. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще цікавіше, Подивіться, як якраз. У нас тут чекало. Бомба. О, это я удачно зашел. А следующий бляшек, смотрите, Вот это красоту, что ага. тут такие. Ого. Вот такая. Вот такая красота, друзья. І здоровий, і гарний і білий гриб. Правда, красотом. Що красивий, то красивий. Чудеса. Так, від нього недалечко від цього зазирають шалин. Чудовий. Молодий. Братик його. Другий. І то вже не все, то є ще. Йдемо дивитися далі. А тут третій його братик. Не такий. О! Таких три. Ще один. І то не все, йдемо далі. А тут ще один такий. Чудові забирали. Подивіться який. Ось четвертий. Ось такий. Четвертий і це ще не все. Ще й один. А тут недалечко і п'ятий Подивіться який файний. П'ятий взагалі. Такий самий, як перший. Ось який чудовий білячок. Ось така кубка, друзі, чудових білих нам попадає. Саме цікавіше я їх біля самої дороги. Вон де дорога пішла. Вони скидуть такі. І буквально пару метрів, а тут двічки в траві зазирає. Чудовий білий. А він тут не сам, друзі. Не знаю, що звідси видно. Там є ще ще такий його брат здоровий. Двіцький класний. Вихов. Дивіться красун О! Це чудовий біляк, правда? Що чудовий, то чудовий. Йдемо до брата. Ось там зазирає його брат. Подивіться на нього, оце грибок. Що грибок. Ну, тут потрібно фотографувати. Ось. Такий здоровий. Це капець. Ну цей красотон. Подивіться, який недалечко вісить того. Правда, гарнючий. Що гарнючий, то гарнючий. А тут корінь десь, друзі, сантиметрів 30. Може і більший. Подивіцький гриб. Оце грибок. Що грибок? Старий, то слимачок нам присів. Такий молоденький. Оце так. Що гриб, то гриб. Правда? Це беляші. Це нам попадають, Ми з берези не перейшли в дубину. Тут зразу такий дубовий молодий ліс. І тут зразу такі красота. Беремо кубки. Йдемо далі. Думаю, ми сьогодні щось назбираємо. В общем, друзяки, до сумки я не дійшов. Ще ці несу в руках, а тут по дорозі дивіться, ці один, а за ним там такий другий. Ось. Один такий здоровий. А, то ще є третій. А тут ще такий. О, і знов такий. Красун здоровенний. А тому у пару круках подивіться, який там молодий, зазирає. О, чудовий. Що чудовий, то чудовий. Ось який красота. Проте перемо. А я його друзі пройшов. Заміт у тих великих там. Ось стоять її там зривав, а цей лишився ззаді, Обернувся, а він є ще такий. Дивіться, який тут зазирали. Ох, це шапочка. Краса, правда? Ох, команди кусають якісь незнайотки. О, ямочку закриємо, дивіться, який знов. Чудовий білий. Ну це ми з вами попали сьогодні на біляки. Краса? Правда? О, такий, До копки йдемо чистим. Yung noise І тако торба грибів на одному місці. Лайк. Like. Так, а з боку від тих трохи недалечко. Дивіться, ще один зазирай. Який собі тут затоївся. Якийсь хововся красотом. Ох, захрусів чувачок. О, який. Mm, це боцик. Хорошо, хрибочу, то грибоча. Вона нам нині біля шиї. її капець. О, я вже змучив. Як тепер це додому донести? Повна торбега. Ще два таких гриба, всього, квітка. Оце нам повезло, де тому бачу зараз ще молодого. Я навіть ніде не пішов, голову го подинив. То їздив ще два. О, один другий. Ніде навіть не йшов. Їх знову два молодих. О, відбилася шапочка. А нічого страшного. Ось і ще одне. Оце коло. Це, друзі, нам коло. Одне місце повна торба грибів. Повна торба. Там вже десь кілограм під... Ну, 15 точно, напевно, доходить. Кілограм 15 точно буде. Сумка величезна. О, віці. Одне місце, а це труба. Дивіться, і знову такий красун. Ого. Сховався, дивіться який. Ого. Це біляшик. Дивіться, метр дорога. Метр дорога. І він собі такий попри самий край такий. От тобі і маєш нові місця. Не дурно я сюди пішов. От тобі таке. Зразу видно, що тут нікого не було. А тут такі грибів, ще такі зачотні. О, краса. Це нам сьогодні везе. Що нам Бог дарує, то дарує. І ліс, і природа. Я вже реальний друзі не знаю, як це до дом донести. Ну що, друзі, продовжуємо йти по цій чудовій місцині. По таким чудовим дубовим лісочку. Дивіться, що нам знов попадає. Який Нам знов тут чудовий. О. Оце біляк. Віцький знов О. Чувак, що чувак. Ішов, друзі, за цим. Сумку лишив на дорозі, а пропустив дві кого. А якого я там пропустив? А якого я там пропустив? пустив? Ох, ти який. Ось. О, таких два. Нам чудових попадає знов. знову. Це просто рай грибний. Це ми попали в казку. Сумка повна. Ну Нічого в нас є ще менша сумка. Треба збирати в неї. Якби зараз мене хтось питав, як я себе почуваю сам у лісі. Я би відповів, я себе прекрасно почуваю в такому лісі. Де такі чудові класні гриби. Годин наперед другого, один другого кращий. І такі велетні гіганти нам попадають. Не ліса казка. Та І саме головне, що я у ньому сам. Нікого ніде тут немає, нічого, ні звуку. Ніхто навіть не догадується, що в цім лісі ростуть такі чудові гриби. Ох, Недурно, я пішов у розвідку минулого разу. Ми знайшли. Одного на початку, пішли всередину, а тут дивіться, що коїться. А тут такі гриби. Ага. І це ми лише пройшли чуть-чуть лісу, Сумка нас повна. Цей лісок великий. Не знаю, чому його сьогодні пройти. Ну нічого, лише його ще на один день. По ним ходити два дні. І наступний білий грибок. Ось такий, друзі. Ось такий чудовий, гарний. Ось такі довгі тонкі нозі. Так, вагонько собі сидів під верхом. Ось такий чудовий бляк. Ось. Грасунчик, правда. Сразу його обчистим. Классный. Сонечко зійшло, пташки в лізі співають, Капець. Просто я украю. Послухайте, теки тут спь. Ну що друзі, ось і підійшов наш чудовий похід до фіналу. На цій ноті будемо закінчувати. Грибочки нас сьогодні, що порадували, то порадували, нема що казати. Назбирали ми ось таку повну чубну сумегу. Можна з ними зразу їхати на базар. Тут каурінтон десь є. ну Кілограм 15 точно є всі сумці. Сумка важка, чути добре. Ну що добре, вам бажаю 100 разів більше таких грибів назбирати. Все, бережіть себе, бережіть своїх близьких, зустрінімося на наступних чудових рибалках, па, до наступних зустрічей. А вони ще будуть. Так, як це тепер тому дотащити, воно?